Всіх вітаю на своєму каналі. Всіх вітаю своїх підписників. Буде сьогодні цікава тема, як тримати кермо. Так, стикаюся з тим, що приходять учні і кермо тримають от таким чином. Це не дуже устойчиве положення керма. Буває таким чином. Дивіться, йде напруга в плечі, йде напруга в руках, кермо не дуже устойчиве і положення таке не дуже гарне. Як ми тримаємо кермо? 9 і 3, 3 години. От таким чином ми можемо кермо тримати. Також дивіться, розслабляється у вас локоть. Локоть ми тримаємо внизу, не розтопирюємо, будь ласка, тому що теж йде напруження в плечі. От таким чином ми тримаємо кермо. Також, я думаю, ви чули, є така техніка, коли ми їдемо, коли ми кермуємо, крутити перехватами. Як це робиться? Одна рука ставиться на 9 годин, друга на 12. Звертаю вашу увагу, що є у нас три види хвати, котрі ми беремо кермо. Дивіться, закритий хват, коли у нас тут закриваємо ми рукою, так, пальцем. Є полузакритий хват, є відкритий хват. Так ось, коли ми будемо з вами крутити кермо, у нас буде відкритий хват. У нас пальчик, бачите, пальчик у нас поверх руля. Якщо ви будете тримати закритим хватом і крутити, дивіться, що може відбутися. Можете заплутатись в кермі. Отак от палець іде на ізлом, і вам не дуже зручно керувати буде. Так ось, як ми будемо крутити кермо ліворуч? Дивіться, 9 годин, 12. Що ми робимо? 12 ми зажали, а 9 відпустили. І міняємо місцями. Руку, котра була на 9 годин ліву, ми тягнемо на 12, а праву тягнемо на 9. Зупиняємось таким чином. Повторюємо, відпускаємо праву руку, перетягуємо на 12, а ліву тягнемо на 9. Знову відпускаємо 9, тягнемо на 12. І таким чином ми, бачите, крутимо ліворуч. Крутимо ліворуч, переставляючи руки на кермі. Як будемо крутити праворуч? Праворуч ми будемо крутити іншим. Ми ставимо руку на 3 години та на 12. Що ми можемо зробити? Як ми це робимо? Ми відпускаємо з 3 годин, і рука ліва, котра була у нас на 12 годині, ми тягнемо на 3 години. А цю переставляємо на 12. Запам'ятайте, завжди руки повертаються на 12 годин. На 12, на 12, на 12, на 12, на 12, на 12 годину. Таким чином ми, бачите, кермо крутимо праворуч. Ну, до кінця докрутили. Також є такі помилки, коли ученики крутять перехватом і дуже не відпускають відразу так от на 9, наприклад, коли крутимо ліворуч, а спускають на 6 годин. Дивіться, що відбувається. Ну це дуже незручно. Кермо не крутиться, ваша рука вам мішає, вам заважає. Тому відпускаємо трошечки раніше, от на 9. На 9. Також, якщо ви будете крутити праворуч, ви теж можете ліву руку, бачите, от на 6 годин ми затягуємо, і це не дуже зручно. Ну, не дуже зручно. Тому така техніка не дуже зручна.